Без електроенергії в Одесі та Одеському районі на вчора залишалося майже триста тисяч абонентів. Нагадаю, там на підстанції «Укренерго» трапилася аварія, все через вихід з ладу обладнання, яке неодноразово відновлювали після ракетних атак росіян. З нами на зв'язку Сергій Братчук, речник Одеської обласної військової адміністрації. Пане Сергію, доброго вечора, слава Україні, вітаємо вас.
Героям слава, слава Збройним силам, вітаю, колеги.
Тож розкажіть, як наразі виглядає ситуація, які дії були зроблені, аби стабілізувати цю ситуацію і які ще робляться на тепер?
Ну, якщо ми говоримо про загальну ситуацію, то наразі вона залишається доволі таки важкою. Дійсно, у нас ще є досить багато побутових абонентів, одеситів та мешканців Одеського району, які, на жаль, не отримують електроенергію. З іншого боку, ми можемо говорити про те, що, і це найголовніше на сьогодні, що критична інфраструктура, вона повністю заживлена, є водопостачання, водовідведення, є опалення, ну і, власне, сама електроенергія надходить до пологових будинків, до лікарень. Все це працює, місто працює живе. Щодо гуманітарної, соціальної складової, то теж у нас немає жодних проблем. Щодо одеситів, мешканців Одеського району, то зараз намагаємося, щоб поступово, хоча б по кілька годин на добу електроенергія надходила до будинків, до квартир наших громадян. Ситуація, ще раз кажу, вона є доволі непростою, але прийняті відповідні рішення, які мають дати нам можливість, прогнозів не роблю, але попередньо дати можливість хоча б наприкінці нинішнього тижня нам вийти на більш-менш якісь сталі графіки. Я зараз не кажу про графіки взагалі, тому що їх не існує. Ми говоримо про те, що по дві години є в помешканнях одеситів електроенергія, і, власне, потім вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, навіть інколи більше годин вона відсутня електроенергія, міський електротранспорт не працює. Наразі в Одесу надходять генератори великої потужності, і хотів би подякувати всім областям нашої держави за те, що підставили нам плече. Сьогодні ми говоримо про всі без винятку регіони України. Це і захід, це і північ, це і центр, і навіть зі сходу є з певних регіонів. І ці генератори не будуть використані для того, щоб підживити саме об'єкти критичної інфраструктури. Потім ті потужності, які в нас будуть з'являтися, будуть надходити до будинків, до квартир одеситів. Ну, власне, у нас і сьогодні, і на завтра ще не планується навіть онлайн навчання.
Школярі знаходяться вдома, ну так легше все-таки пережити той, ну якщо не повний, але тимчасовий невеличкий блекаут, який на сьогодні є. Він і є, слава Богу, сто відсотків, я вже це сказав. Наразі, коли протягом доби було дві аварії поспіль, то у нас майже навіть трошки більше півмільйона людей залишилися без електроживлення. Зараз дійсно цифра, яку ви назвали, вона така є в середньому сорок відсотків, давайте так буду говорити, сорок відсотків ще, на жаль, залишаються без електроенергії.
Ну, ми розуміємо, що не всю інформацію в ефірі можна озвучувати, але все ж таки ви згадали вже про допомогу від різних регіонів в плані генераторів. А як загалом вдається налагоджувати електропостачання? Бо розуміємо, що генерація електрики відбувається, просто проблема в тому, щоб її споживачам доправити, чи як?
Абсолютно вірно, абсолютно вірно. Тому зараз, скажімо так, та генерація, яка є у нас, відповідні ж ліміти надаються області в тому числі, то все це не виходить десь, знаєте, і чекає свого часу. Цю генерацію, наприклад, віддають на інші територіальні громади, на півночі, на півдні нашої області, тому там краща ситуація наразі, ніж в Одесі та в Одеському районі. Що стосується генераторів, то зараз вже можу озвучити, буквально там годину-півтори закінчилася нарада, яку очолював прем'єр-міністр нашої держави. Вона відбувалася за ініціативи обласної військової адміністрації. Це чергова була нарада, чергове засідання штабу. вісімдесят два генератори великої потужності вже надходять в Одесу, щось довозять, і починається процес устаткування, підключення цього обладнання до критичної інфраструктури. Я вже про це сказав. Тому сподіваюся, що все-таки наприкінці цього тижня, дай Боже, раніше, це знову-таки не прогноз, а хочемо сподіватися на це, нам вдасться передати цю генерацію вже й до помешкання одеситів.
А як зараз з погодою в Одесі? Чи не загрожує похолодання, так, і чи не потрібно буде додаткової електроенергії на котельні?
Щодо котелень, до речі, дякую за запитання. У нас всі крупні котельні, вони підключені, є енергопостачання, але дуже багато локальних, їх понад ста, ми це розуміємо. А наразі вони не всі ще підключені, тому є певна проблема з опаленням в квартирах одеситів. Ну а щодо погоди, ви знаєте, ми завжди шукаємо у всьому позитив навіть під час складної ситуації. Ну, по-перше, те, що стало холодніше і у нас штормове попередження, в Чорному морі шторм чотири-п'ять бали. Це достатньо для того було, щоб, наприклад, відігнати угруповання російського Чорноморського флоту з бойового чергування. Наразі там один ворожий корабель. Звичайно, загроза ракетних ударів саме з боку Чорноморського флоту не зникла, але тим не менше вони зараз поховалися в бухтах тимчасово окупованого Криму. А це тимчасово. Москва теж думала, що вона буде ходити по Чорному морю постійно.
Так от, дійсно похолодало, дійсно зростає, більше ми вживаємо електроенергії, але сподіваюся, що є у нас відповідні рішення в енергетиків. Я не все дійсно можу говорити. Mm-hmm. Приймаються зараз на цю годину, можливо, дещо непопулярні якісь рішення, непопулярні з точки зору, що це відчувають побутові абоненти. Але е, ці мінус на мінус, вони в підсумку дадуть плюс, і у нас, як кажуть, в Одесі ми жартуємо, що Світлана прийде до кожного.
От історія з Одеси, яку мені сьогодні розповіли, це черга людей, яка стоїть до магазину, і одна там пані стоїть і бідкається, їй абсолютно все не влаштовує. І світла вже довго нема, і ціни в магазинах піднялися. І вона так стоїть в черзі хвилин п'ятнадцять, бідкається. До неї розвертаються ті люди, які стоять в черзі, кажуть, щодо цін і щодо відсутності світла, ми можемо показати напрямок, кому потрібно ці питання ставити, а точно не в цій черзі. Ну, пані розвернулась та й пішла. Надіємося, що за тим напрямком, куди їй треба було.
Ну, я, я, чесно кажучи, здивований, що десь черги є в магазинах. Ну, можливо, можливо, і таке ж якийсь дефіцитний товар, хоча дефіциту в Одесі точно немає.
Хамон підвезли.
Не той сьогодні, не той сьогодні, на жаль, привоз, який ми звикли бачити під час мирного життя, але то знову скажу так, що на все свій час, після перемоги і миру, все буде добре, все налагодиться.
Свіжий.
Обов'язково все буде добре, пане Сергію. А як зараз ситуація загалом в регіоні з обстрілами? Якими були вихідні і якою була ця ніч проти понеділка?
У нас, слава Богу, і сигнал повітряної тривоги не лунав, і обстрілів не було, хоча періодично ми, як і вся держава, відчуваємо ці е, дії Бульба-фюрера, наприклад, коли там літаки злітають е, в Білорусі, це найголовніше. І ще раз хочу сказати, що у нас, е, не дивлячись на те, що обстрілів немає, і ще раз кажу, слава Богу, і дякуючи Збройним силам, е, у нас вірогідність, ймовірність нанесення ракетних ударів залишається дуже високою. У ворога є ті клятущі калібри, вони дефіцит певний створили самі собі цими обстрілами, але є ще ця летюча смерть, на жаль, і ми можемо очікувати цих обстрілів буквально і навіть цього тижня. Це не для того, щоб когось залякати. Це війна, це констатація факту, і розуміємо, що тактика не буде змінною, а вона буде та сама, це терористичні удари саме по об'єктах цивільної, перш за все, енергетичної інфраструктури. Ворог знає, де б'є, але, бачите, Служба безпеки теж не сидить, склавши руки, працюють, затримали чергових коригувальників. У нас, знаєте, я вже навіть думаю, що кожен тиждень проходить під гаслом «Затримай коригувальника ворожого вогню».
Якраз згадувала.
Причому це від Ізмаїлу до Одеси, і бачите, вже навіть і в Херсоні. Так що борітеся, поборете.
Ну, з коригувальниками Служба безпеки дає раду, як бачимо. А чи з того, що ви можете теж озвучити в ефірі, чи спостерігають якесь, можливо, намагання диверсійно-розвідувальних груп на території регіону трошки порядкувати?
Давайте скажу так, контрдиверсійна робота в Одеському регіоні, вона триває двадцять п'ять на вісім, не двадцять чотири на сім. Це по-перше. Є певні здобутки, але ці здобутки я можу так, натякнувши, анонсувати, але поки що зарано про це говорити.
Угу.
Хоча ще жодного разу, коли я робив анонси, Служба безпеки України мене не підвела. І минул, минулі кілька днів тому сказав, бачите, є результат. Будемо вважати, що це своєрідний анонс того, про що я зараз кажу. Я думаю, що за кілька днів ми щось цікаве, можливо, дізнаємося.
Ну і ще одне питання. Так, за певною інформацією, помічена активність аеророзвідки росіян по півдню України, зокрема і Одеської області, а також кажуть, що була помічена активність їхньої авіації біля нашого острова Зміїного. Чи це правда і що там відбувається на тепер?
Ну, ми не можемо не довіряти нашим військовим. Це вони надавали дійсно таку інформацію щодо Зміїного, щодо намагання активізувати повітряну розвідку саме на півдні нашої держави. Ми ж говоримо про Херсонщину, ми говоримо про Миколаївщину, ми говоримо і про Одеський регіон. Дійсно, ворог намагається це робити, тому що, ну, скажімо так, плани щодо Одеси, вони залишаються незмінними. Ми завжди говоримо про те, що я, наприклад, за цю війну вже знаю до десятка тих планів ворога, наступів або висадки морського десанту. Зразу хочу сказати, що на сьогодні можливості ворога провести військово-морську десантну операцію просто немає такої можливості, тому що немає тих компонентів безпекових, які мають бути присутні. Це задіяна авіація, це судоходів і так далі, тому подібне. Ми взагалі говоримо, що інколи хочеться сказати, давайте швидше приходьте, зачекалися, бо хочеться до тої нашої чорноморської люті видати ворогові на гора. І я зараз не хочу нікого закидувати там, знаєте, картузами, але скажу так, що у разі того ж, як ворог спробує висаджувати десант, повірте, Чорне море для них стане мертвим. Це ті реалії, про які вони знають, вони бояться. Якщо, наприклад, наші сили протиповітряної оборони відпрацювали на початку війни рахунок сім нуль щодо збитих літаків, то на початку травня ці польоти закінчилися і бачимо, що їх наразі немає. Але це не говорить про те, що ворог не буде знову задіювати і авіацію, і Чорноморський флот. І ще раз хочу сказати, ймовірність нанесення ракетних ударів, вона дуже висока. Ми це бачимо, відслідковуємо, але про це будуть розказувати вже військові.
Дякуємо вам за те, що знайшли час з нами поспілкуватися. Дякуємо за таку порцію оптимізму. Дійсно віримо нашим військовим і допомагаємо їм хто як може. З нами був Сергій Братчук, речник Одеської обласної військової адміністрації у цій частині «Головне за день».